Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, для початку, то що міністерство і взагалі люди, які займаються демографічною стратегією в Україні, вкладають в поняття активне довголіття? Про який вік іде мова, від якого починаємо і до якого хочемо дійти?
Активне довголіття – це концепція, яка передбачає збереження здоров'я, соціальної активності і економічної залученості людей старшого віку. Але дуже правильне питання, що ж таке старший вік, на кого поширюється. В Україні є такі певні стереотипи, що людина старшого віку – це людина там вже років п'ятдесят, п'ятдесят п'ять плюс. Хоча насправді, якщо дивитися за міжнародною класифікацією, то старший вік починається набагато пізніше, лише після шістдесяти п'яти. За класифікацією ООН, людина до шістдесяти п'яти років – це людина доросла. А Всесвітня організація здоров'я взагалі передбачає, що до сорока п'яти, сорока п'яти років людина ще молода, а після того починається дорослий вік і, власне, от старший вік після шістдесяти п'яти.
Тобто, наскільки я розумію, мова не тільки про економічне довголіття, а взагалі соціально активне, бо складається перше враження, що е, тільки робота, тільки економіка, оце довголіття активне, та?
Абсолютно. Насправді, активне довголіття – це концепція, відповідно до якої людина має мати шанс і можливість фізичну і соціальну бути, продовжувати активне життя, мати коло спілкування, мати гідний заробіток, незалежно від свого віку. І відповідно до цієї концепції старіння не повинно, не повинно означати виключення людини з суспільного життя, а навпаки.
Ну, судячи з розрахунку демографів, у нас є ризик, що до дві тисячі сорок першого року українців залишиться приблизно двадцять дев'ять мільйонів, і демографічна стратегія покликана якось, яка затверджена Кабміном, вона покликана поліпшити нашу демографічну ситуацію у всіх можливих способах. Е, то скажіть, будь ласка, як держава може тоді допомагати цьому впровадженню активного довголіття?
Справді, ризики того, що кількість громадян, кількість населення на території України буде зменшуватися, вони є. І саме тому демографічна стратегія, вона спрямована на роботу з усіма чинниками. Як питання по створенню можливостей для народження дітей, щоб жінки готові були брати на себе таку і ризик, і відповідальність, і питання подолання передчасної смертності, що означає роботу зі здоров'ям громадян, щоб люди були свідомі і відповід... за свою відповідальність за власне здоров'я. Крім того, стратегія спрямована і на подолання негативного міграційного тренду.
Але очевидно, що навіть попри це населення України буде старішати. Вже на сьогодні у нас двадцять два відсотки громадян мають вік старше шістдесяти п'яти років, а середній вік е, українця, якщо взяти всю когорту громадян, які сьогодні проживають на підконтрольній території, е, становить приблизно сорок п'ять років. І це означає, що у нас і економіка, і суспільне життя, вони будуть змінюватися. Середній вік пошукача роботи буде змінюватися, буде ставати більшим. Середній вік споживача буде змінюватись. І, власне, активне довголіття – це політика, спрямована на те, щоб громадяни були, мали фізичні можливості і можливості професійні розвиватися, залишатися на ринку праці довше. Це також політика, яка спрямована на подолання ейджизму з боку працедавців, а це, але також це політика, яка спрямована на створення умов якісного догляду за людьми, які потребують такого догляду в своєму похилому віці, для того, щоб будь-яка людина, незалежно від свого фізичного стану, мала гідність, мала гідний достаток і мала можливості, щоб за нею доглядали в таких умовах, наближених до родини.
І дуже коротке питання. Економічна активність подовжена – це дуже добре, але я знаю, що дуже багато пенсіонерів зараз просто економічно активні, але не показуються перед державою, тому що тоді менша пенсія, якщо ти ще й працюєш паралельно. Є така проблема?
Е, насправді, українське пенсійне законодавство вже зараз е, працює навпаки. Якщо ви відкладаєте свій вік виходу на пенсію, наприклад, маєте право вийти на пенсію в шістдесят п'ять, але свідомо обираєте пропрацювати ще рік, два, три, то за кожен місяць відкладеного виходу на пенсію ваша пенсія збільшується. Наприклад, якщо ви відклали пенсію, вихід на пенсію на п'ять років, це збільшує вашу пенсію на тридцять відсотків в майбутньому.
Угу.
Тому е, потрібно, очевидно, говорити з громадянами про те, що, можливо, е, те питання, про яке ви говорите, це коли людина і отримує пенсію, і працює одночасно.
Так.
Е, насправді, попри це, все одно пенсія
Ну, пані та, Дар'я, я перепрошую, але це ми, напевно, з вами якось окремо ще будемо детальніше проговорювати, тому що зараз я мушу вам дякувати і